Тотальний блекаут на Запоріжжі, мати, яка ледь не довела дитину до переохолодження, та де у місті знайти пункти незламності. Про це та інше вже за мить в ефірі «Новини на часі». Вітаю вас. Майже 5 годин без світла. Перший за останні 3 роки тотальний блекаут пережила Запорізька область. Через ворожі обстріли близько 22-ї години регіон повністю залишився без електропостачання, тепла й води. За лічені хвилини лікарні перевели на резервне живлення. Протягом 1,5 години вдалося відновити і водопостачання. У Запоріжжі розгорнули понад 200 локацій та пунктів незламності, де містяни могли зігрітися, зарядити гаджети, отримати базову допомогу. Загалом протягом ночі до цих локацій звернулось понад 500 громадян. Адреси найближчих пунктів незламності можна знайти на офіційному сайті Запорізької ОВА.
Наразі співробітники теплових мереж роблять все можливе для того, щоб якомога швидше при першій можливості повернути тепло в наші оселі. Наразі розгорнуто по області вже більш ніж 200 пунктів незламності. Всі лікарні перейшли на генератори, запас палива є і все необхідне в лікарнях вже працює.
Незважаючи на повний блекаут, мобільний зв'язок у Запоріжжі вистояв. Світлофори працювали в автономному режимі. З 3-ї години ночі електрика та тепло почали повертатися в оселі запоріжців. Однак у мережі помітно стрибки напруги, тож людей просять вимкнути потужні прилади. Також повністю відновлена і робота потягів, повідомили в Укрзалізниці. До цього під час знеструмлення перевезення пасажирів забезпечували тепловози.
У Запоріжжі електропостачання відновлено. Однак з метою уникнення повторних масових знеструмлень просимо споживачів обмежити користування потужними електричними приладами.
А за кілька годин до блекауту російські терористи атакували безпілотником один з районів Запоріжжя. Пошкоджено торговельний об'єкт, побиті вікна, фасад та касова зона. На щастя, обійшлося без постраждалих. Ворог завдав ударів FPV-дронами по цивільних автомобілях у Кушугумі та Біленькому. Внаслідок атак поранення отримали четверо місцевих жителів. У Софіївці в результаті влучання ворожого безпілотника поранено 70-річну жінку.
Ворог здійснив 11 авіаударів, застосував понад 400 БПЛА, 6 разів гатив з РСЗВ та близько 300 з артилерії. Надійшло 39 повідомлень про пошкодження житла та автівок.
На Гуляйпільському напрямку сили оборони відбили 40 атак росіян у районах населених пунктів Добропілля, Солодке, Варварівка, Зелене, Гуляйполе та Білогір'я.
Світло, вода і тепло. Зночі у Запоріжжі почали діяти понад 200 пунктів незламності, більшість яких працює цілодобово. Понад 150 розташовані в закладах освіти, інші ж в осередках культури та райадміністраціях. В пунктах можна зарядити телефони, зігрітися і навіть перекусити. У кожному є аптечки, запаси води, ліхтарики та генератори. Знайти найближчий пункт незламності можна через сайт міської ради або в офіційному Telegram-каналі обладміністрації. На екрані відкриється мапа з позначками, де можна підзарядити пристрої, допоки світло не з'явиться вдома. Працівники кажуть, в разі надзвичайних ситуацій готові прийняти людей у будь-який час.
Тут і по периметру всього музею є стільці. Ось іще ковдри, пледи, якщо там людина змерзла чи хоче прилягти. Підготовлені, мені здається, ми були добре, бо і вода, і їжа, і чай, і напої при наявності світла, і фонарики в нас одразу, як тільки виключили світло, сторожі повмикали фонарики, вони гарно світять, щоб люди на вулиці, ну, в разі чого там бігли, вони бачили, що ми працюємо, у нас є світло.
Масовий блекаут у Дніпропетровській та Запорізькій областях через атаку росіян. З 10-ї вечора обидва регіони залишились без світла. Про це й не тільки далі.
Вночі 7 січня внаслідок атаки безпілотниками по ТЕС Дніпропетровщини в місті Дніпро зникло світло, а також вода та опалення, зв'язок та інтернет. Без електрики також залишився Криворізький та Павлоградський райони. Станом на ранок енергетики заживили частину об'єктів критичної інфраструктури на Дніпропетровщині.
Доки ж підзарядити гаджети, зігрітися, отримати необхідну консультацію щодо безпекових заходів можна в пунктах незламності, які організовані в регіоні. Ситуація знаходиться під постійним контролем Дніпропетровської ОВА. Люди не постраждали.
Тим часом у Дніпрі без світла залишаються понад 800 тисяч абонентів. Про це повідомляє Міненерго. Соціальні та критичні об'єкти заживлені частково. Знеструмлені 8 шахт. Працівників вже вивели на поверхню. Також внаслідок атаки у деяких регіонах зафіксовані аварійні відключення.
У Харківській, Полтавській та Сумських областях на ранок вимушено застосовувалось аварійне відключення. Зараз триває поступова заміна аварійних відключень на планові погодинні. Актуальну інформацію ви можете дізнатися на офіційних ресурсах вашого обленерго. Графіки аварійних відключень тимчасово продовжують діяти і на Донеччині.
Під ударом була й Одещина. Відомо про двох загиблих, ще восьмеро поранені. Ворог завдав комбінований ракетно-дроновий удар по порту. Пошкоджено інфраструктуру, адмінбудівлю, вантажний транспорт та контейнери.
Лікарі борються за кожного. Усім постраждалим надається необхідна медична допомога. Світла пам'ять загиблим.
Три людини загинули внаслідок обстрілів Херсонщини, ще дві отримали поранення. Під удар потрапили понад 30 населених пунктів, у тому числі і Херсон.
Били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили 3 багатоповерхівки та 7 приватних будинків. Також окупанти понівечили стільникову вежу, церкву та приватні автомобілі.
Рік тому росіяни вдарили авіабомбами по середмістю Запоріжжя. Два каби влучили в дорогу поруч із зупинковим комплексом в момент, коли люди повертались з роботи додому. Вогонь миттєво охопив громадський транспорт, внаслідок чого загинуло 15 людей, ще 127 отримали поранення, серед них і дитина. Наслідки атаки ліквідовували кілька днів. Сьогодні у Запоріжжі згадують про тогорічну трагедію. Тему продовжить Ольга Ларіонова.
8 січня 2025 року кадри, що облетіли всі українські та світові медіа. На них наслідки авіаударів по вулиці Моторобудівників у Шевченківському районі Запоріжжя. На тротуарах тіла загиблих містян, рятувальники, медики і просто перехожі допомагають пораненим. Палають автівки, трамвай і маршрутка. В них також є загиблі пасажири. Рік по тому ми зустрілись із водійкою підприємства «Запоріжелектротранс» Тетяною Клименко, яка 8 січня працювала на 14-му маршруті трамвая. Близько 15-ї години, коли люди виходили з прохідної заводу «Мотор Січ», вдарили ворожі авіабомби, згадує жінка.
Тільки з остановки уїхала, і тут цей такий сильніший взрыв. Я трамвай зупинила, двері вивернула, от відчинились тільки передні двері. Ну, хто вийшов, кому помогли. Двоє осталося в салоні.
Всіх вразило уламками. Прильот був якраз з правого боку вагону, і все оце летіло з правого боку сюди. О, і от хто біля вікон сидів, допустимо, цей чоловік, що сидів, він пострадав перший, тому що від цього вікна він зразу був перший загиблий. До цього долетіло через двері. Двері теж були пострадалі, вони теж вилетіли, чоловік загинув від цього.
Сама Тетяна Миколаївна дивом залишилась неушкодженою, але пережила сильний шок. Продовжує працювати і зараз. За кермо, каже, сідати не боїться, адже водить трамвай містом понад 40 років і без улюбленої роботи свого життя не уявляє.
2 дні була вихідна вдома і вийшла на роботу. Тому що тут легше, тут люди, тут колектив, мене всі підтримують на всіх маршрутах, на всіх трамваях. Потім мені дали другий трамвай 018.
Зіпсований трамвай підприємство ремонтувало понад півроку. Майстри відновили каркас, у салоні встановили нові вікна і двері, полагодили автоматику, замінили підлогу і пасажирські сидіння.
Оце всі ті люди і вклали свою працю, свій труд в відновлення цього вагону.
І під новий рік, 30 грудня, оновлений вагон вийшов на міські маршрути. Сьогодні цю дев'ятку можна побачити у різних районах міста, кажуть на підприємстві.
Нам треба було відновити його не тільки зовнішній вигляд, а й всі його ходові характеристики, щоб вони були відповідні до правил технічної експлуатації.
Сліди масштабних руйнувань, як рани, що не загоїлись і дотепер. На місці влучання нині встановлене модульне укриття, де під час повітряної тривоги люди можуть знайти захист, адже постійні ворожі обстріли стали частиною життя прифронтового Запоріжжя. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
У Запоріжжі затримали грабіжника, який переховувався від суду понад 10 років. У 2015-му чоловік попросив телефону перехожого та втік. Особу підозрюваного швидко встановили, однак до вироку справа так і не дійшла, бо фігурант виїхав до іншого регіону. Увесь цей час він жив і працював нелегально. Затримали запоріжця у столиці правоохоронці та повернули до Запоріжжя. Наразі підозрюваний під вартою, за скоєне йому загрожує до 6 років ув'язнення. На морозі з малюком у Запоріжжі патрульні врятували дитину від переохолодження. Близько першої ночі під час комендантської години інспектори побачили жінку з однорічною дитиною. Мати була на підпитку, зізналася, поверталися від знайомих, тож вже тривалий час перебували на морозі. Патрульні доправили маму з малечою до відділення та викликали медиків. Про ситуацію також повідомили ювенальну поліцію.
А звідки ви йдете?
Пестель я иду. С вахте. Дико замерзла с ребенком.
На ту сторону.
Ребенок вже спить.
Понимаю, мы должны были дома спать.
Да?
Щодня до транзитного центру евакуюють десятки родин з дітьми та маломобільних людей. Нині це переважно жителі Запорізького та Пологівського районів. Хтось виїжджає самостійно, когось привозять евакуаційні групи правоохоронців, рятувальників, благодійників. Вже у центрі родини можуть отримати тимчасовий прихисток, допомогу з документами та дізнатися про варіант безпечних шелтерів як в Запоріжжі, так і в інших регіонах. Детальніше у матеріалі Ольги Ларіонової.
До транзитного центру масово прибувають родини з дітьми з Кушугума, сіл Пологівського та Запорізького районів.
Діти поступають в різному вигляді. Хтось одягався, хтось не одягався, хтось перейшов, хтось пішки добирався до якогось пункту, там, де їх змогли забрати, наприклад, або поліція, або Військові і привезти вже на більш безпечну територію.
Багатодітна родина Ністранських приїхала з Кушугума вранці 7 січня. В сім'ї п'ятеро дітей. Поки батьки оформлюють документи, за малюками доглядають фахівці з гуманітарних місій.
Ну, 4 комнаты.
Чотири кімнати виділили. Це, звісно, забагато. Удвох розмістимося. Дітки ж маленькі, пропонували Ірпінь або на Закарпаття. Вирішили, що поїдемо на Закарпаття.
Ситуація в селі стає небезпечною. Ворожі дрони атакують людей, кажуть кушугумці.
Вчора штук 5 було. Я йшов з роботи пішком. Один мене сопровождав, а четверо там, ну, жужжали, десь падали, там бахають.
Це ворожі?
Ну, звісно, чи. І машини у нас скільки людей знайомих, джипи побило. І дядько по центру біг, тікав від дрона, в чужий двор заскочив, щоб по ньому не попало. Вони ж тренуються на нас, я не знаю.
Саме з Кушугумської громади намагаються вивозити дітей у першу чергу.
Вивезли людей, проїхали по адресам, бо дрони почали залітати. Зранку був такий туман, дощ, і це сприяло нашій праці. Але коли погода дуже гарна, то залітає дуже багато дронів.
А маленька Валерія приїхала разом із батьками та братиком із села Микільське, що на Оріхівщині. В центрі дітей оглянули фахівці. У хлопчика виявили поранення голови.
Зараз ми тільки помажемо.
Тут же у банку речей для дітей підбирають одяг та взуття.
У нас вчора в 6 часов прильот був, і папа пострадав. І ми поїхали в больницю в Ніколаївку, потім ми ночували в сусідки. Ну, мама хотіла остатися, а потім вона сказала, що щоб ми їхали сюди, бо нас вже вдома нема.
Розбили дім?
Да.
Червоний хрест первоначально привіз, а тоді люди приносять, ми приймаємо в чистому вигляді. І ми будемо раді, як принесуть нам нижню білизну, штани на резинці, шкарпетки, все це нам потрібно.
А ця жінка приїхала з села Долинка, що під Гуляйполем. Самотня. Їхати, каже, нікуди.
Коли ви сюди приїхали?
Ще в кінці листопада. Коли воно закінчиться, коли ми повернемося додому, коли.
Транзитний центр почав діяти з 20 листопада. Працює в режимі єдиного вікна. Евакуйованим допомагає ціла команда фахівців різних профілів.
Соціальний захист, пенсійний фонд, центр зайнятості, юридична допомога. У нас є банк. Ми одразу можемо відкрити картковий рахунок прямо тут, і людина одразу може отримати вже оформити допомогу.
І поки фахівці не узгодять всі питання, переселенці можуть перебувати тут від 7 до 3 тижнів. Для них у центрі підготовлені 160 ліжкомісць.
Якщо людина не бажає покидати Запоріжжя, Не бажає рухатися до більш безпечних регіонів, ми пропонуємо розселення в гуртожитках, які на сьогодні зареєстровані як місця тимчасового поселення для ВПО. Таких гуртожитків у нас на території Запорізької області 50.
До того ж, кількість таких об'єктів в області планують розширити. Тож для всіх переселенців знайдеться місце, каже Світлана Лисенко. Тут же у центрі людям надають необхідні консультації. Приміром, як ось цій родині, яка щойно приїхала з Кушугума.
Виготовлення документів, юридична допомога. Тут ви допомогу отримаєте там простині таке інше.
Угу, я зрозуміла.
Як ви добиралися? На чому?
На маршрутки тікали як могли.
Ходять маршрутки?
Поки ще ходить.
Хто у вас в родині?
Двоє діток і мама.
Де ваші чоловіки?
На війні.
Благодійники ж закликають людей не зволікати з евакуацією і полишати небезпечні зони.
Коли довго чекають на місці, вони потім нам приходиться їхати у велику небезпеку, ризикувати нашими машинами, нашими командами. Тому прошу не залишатися до останнього, коли вже прилітають в домівки, а виїздити заздалегідь. Можемо розселити людей в Київській області, в Львовській області. Умови, в принципі, ну, для людей там дуже комфортні.
А ці родини з дітьми протягом кількох днів збиратимуть у компактну групу для відправлення до міста Хуст у Закарпатську область. Для цього департамент соцзахисту області вже замовив спецвагон. На шляху їх супроводжуватиме гуманітарна місія «Проліска». А 17 родин вже надали згоду заселитися у запорізькі гуртожитки. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Чисті парки навіть у негоду. Щодня комунальники опікуються місцями відпочинку запоріжців. Парк Придніпровський оновили наприкінці осені, обладнали гойдалками, тенісними столами та лавками. Тепер же підтримують тут лад. Аби зберегти привабливий вигляд нового осередку дозвілля містян, працівники комунального підприємства «Титан» щоранку прибирають клумби та майданчики, вивозять сміття. Тут вечорами збирається молодь, проводять своїх дітей батьки, дихають свіжим повітрям і пенсіонери. Містяни досить часто лишають в урнах пластик, недопалки та органічні відходи, в яких може з'являтися пліснява. За словами фахівців, планове прибирання запобігає накопиченню бруду та передчасному зношенню поверхонь, а ще підтримує красу та естетику.
Ми тут працюємо, щоб було гарно, чисто, щоб мешканцям навколишньої території було де відпочити. Працюємо для людей, для міста.
Щоденно очищуються доріжки від сміття, підмітання, очищення урн, мийка лав, комплексні роботи по майданчику дитячому, який зробили нещодавно новий для жителів Дніпровського району.
Пройти безплатне медичне обстеження та запобігти хворобі. З початку року стартувала національна програма «Скринінг здоров'я 40+. Вона спрямована на виявлення відхилень у стані здоров'я пацієнта ще на ранніх етапах. Аби скористатись ініціативою, слід подати заявку на отримання коштів через Дію онлайн або прийти особисто до ЦНАПу. Послуга доступна всім українцям віком від 40 років. Виплата суми 2 тисячі гривень відбувається протягом тижня. Щойно кошти надходять на картку, їх можна буде витратити на перелік медичних послуг.
У перелік обстежень входять анкетування по шкалам, сюди входить психічне здоров'я, ментальне здоров'я, ризик виникнення залежностей, а також лабораторні обстеження, куди входить обов'язково ліпідограма та глікований гемоглобін, тобто скринінг на цукровий діабет і серцево-судинні захворювання.
Програма покликана мотивувати українців піклуватися про свій фізичний і ментальний стан. Вона також допоможе вчасно виявляти ризики хронічних захворювань і запобігати ускладненням, які найчастіше призводять до інвалідності або передчасної смерті.
Сьогодні 60% смертності в країні – це серцево-судинні захворювання. 80% з усіх випадків встановлення інвалідності – це серцево-судинні захворювання. Інфаркти, інсульти – це по тисячу випадків щодня в нашій країні. Діабет – це десь 1 300 000 випадків зареєстрованих уже в країні, плюс ми вважаємо, що десь 50% випадків ще люди не знають про ці захворювання. Тому наша задача працювати саме з цими факторами, які становлять найбільший вплив на медичну галузь і на соціально-економічне життя нашої країни.
Пройти обстеження можна в комунальних, приватних та державних медзакладах, які заключили договір за програмою. Деякі запоріжці вже подали заявки на програму.
Ну, планую, от у березні день народження, через місяць, кажуть, можна там что-то делать. Я вот анализы давно не проходила, вот эти общие, и на сахар, и на это.
У ЦНАПі можна, да? Ну, добре. Мені треба пройти МРТ. Воно дуже дороге. Купа <laughs> всього, всього купа. І серце, і печінка, і по-жіночому. Дуже, дуже багато проблем.
Ну, подивлюся, ще не дивився. Та всі, які там потрібні.
Пришло, я посмотрела.
Прийшло повідомлення. Я подивилася, зареєструвалась, нормально все, заявку подала.
Пройти обстеження також можна у будь-якому центрі первинної медико-санітарної допомоги. У лютому медики очікують вже перших пацієнтів на чекап.
Проєкт для військових «Квиток додому», відкриття модульного містечка для переселенців у Запоріжжі та український борщ у топ-20 кращих супів світу. Про це та інше у нашому дайджесті. У Києві стартував благодійний проєкт «Квиток додому». Це спільна ініціатива ювелірного бренду «Гузема Фондейшн» та Укрзалізниці. В рамках акції створено спеціальний брелок. Він символізує вдячність воїнам Збройних сил, які щодня боронять країну. Прикраса має три елементи – це металева пластинка у формі квитка з символічною датою зворотнього рейсу. Також брелок має міцний шнур із карабіном та фігурку коня, головного символу поточного року. Кількість талісманів обмежена, кажуть в Укрзалізниці, а зібрані кошти спрямують на реби для тих бригад, де служать залізничники. У квітні у Запоріжжі відкриють модульне містечко для 100 вимушених переселенців. Його будівництво на фінальній стадії. Всього у містечку буде 25 будинків. Кожен розрахований на сім'ю з 6 осіб. Всередині є все, що необхідно для проживання. Це меблі, побутова техніка, піч та обігрівачі. Кошти на будівництво надали, зокрема, в ООН.
Це вже третє таке модульне містечко, яке я відвідую, і кожного разу бачу живий продуманий простір. Тут можуть жити родини з дітьми, люди похилого віку. Вони всі різні за віком та з різними історіями, але вони будуть спілкуватися, підтримувати одне одного і наповнюватимуть це місце життям. Це справді дуже цінно.
Український борщ у топ-20 найкращих супів світу за версією CNN. Страву відзначили за смакові якості і за те, що вона стала частиною культурного коду нації. Це улюблений суп в Україні та по всій Східній Європі. Найчастіше страву подають з великою кількістю сметани, сала та зеленою цибулею.
У 2022 році ЮНЕСКО оголосила, що борщ в Україні об'єднує людей різного віку, гендеру та походження за одним столом. Тому суп потрапив до списку нематеріальної культурної спадщини, яка потребує термінової охорони. Кожен український шеф вносить свій вклад, аби зробити суп символом нації.
У пошуках люблячої родини волонтери притулку «Дай лапу, друже» шукають господарів для трирічної Мосі. Крихітну собачку знайшли під час морозів у Вознесенівському районі. Це метис мексиканської голої породи або ксоло. Налякана чотирилапа забилась у куток магазину, звідки її забрали небайдужі та передали волонтерам. Про пошук нового дому для Мосі та тих, хто, як і вона, чекає на своїх людей, Анна Деребян.
Знайомтесь, це Мося. Їй приблизно 3 роки. Цю маленьку, але життєрадісну собачку знайшли під час морозної та сніжної погоди небайдужі запоріжці. Волонтери кажуть, Мося – це метис мексиканської голої породи, тож холод для неї смертельно небезпечний.
За характером вона дуже любить людей. Вона спочатку дуже боїться, а потім просто вона з рук не злазить, вона на всіх пригає, дуже полюбляє гратися.
Але зараз вона також проходить лікування, адже в нас є великі проблеми зі шкірою, адже це все ж таки метис мексиканської голої, як нам сказали у ветеринарній клініці.
Попереду на Мосю чекає вакцинація та стерилізація, а нині вона живе у притулку «Дай лапу, друже». Та через постійні відключення світла будинок, де перебуває крихітка, швидко холоне. Опалення там лише електричне, кажуть волонтери.
Притулок – це не місце для такої собаки. Тому зараз ми шукаємо опікуна для того, щоб перевести дівчинку на платну перетримку домашнього типу, де вона буде знаходитися в сім'ї, в теплі і де за нею будуть піклуватися, доглядати і лікувати.
Та Мося не єдина, хто потребує допомоги. У притулку «Дай лапу, друже» знаходяться понад 500 хвостатих. Це не лише місцеві чотирилапі, а й врятовані з прифронтових територій та зон бойових дій.
Це тварини з нулів, можна так сказати. Хлопці їх привозили, зверталися люди-біженці. Найбільша проблема – це харчування тварин. Тобто на 533 тварини на один день нам потрібно 100 кілограмів корму. Тільки корм. Тому ми використовуємо корма, м'ясо, і з цим у нас дуже великі проблеми, адже фінансування в нас немає ніякого.
Допомогти хвостатим мешканцям притулку «Дай лапу, друже» може кожен. Номер карти ви бачите на екрані. Отримані кошти спрямують на корм та теплі речі для мокрих носиків. Також ви і самі можете стати на кілька годин волонтером. Щосуботи можна брати чотирилапих на прогулянку, а в інші дні допомагати годувати, прибирати та піклуватись про тих, хто не може попросити про допомогу. У притулку кажуть, кожен з їхніх підопічних чекає на свою людину. Можливо, нею станете саме ви. Анна Деребян, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Більше новин знайдете в нашому Telegram-каналі. Свою інформацію пропонуйте через телеграм-чат-бот. А на цю годину у мене все. Гарного вам вечора і хай щастить.